Вітаю глядачів мого каналу. Я роблю зараз на <clears throat> мій особистий розклад. Буду дивитися правий і лівий берег, бо ви бачили, що нам впало на общому розкладі на Запоріжжя. Під питанням там. Так, будемо сподіватися, але боюсь, що вона не потягне одна там цю справу. Там, звісно, впав імператор, але він впав на втрати людські. Це дуже гарно, що людям буде захист. Але нам потрібно все ж таки якось розуміти, хоча б на якому березі то буде. Ну, якщо воно буде, звісно, якщо імператриця, тобто наші ЗСУ, не зіб'ють ту ракету або відхилять її напрямок, тобто тут багато нюансів. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжю, по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу від цього часу плюс 24 години. Дівчатка, як ви невчасно мені тут кричите, збиваєте мене. Всі карти впали мечові, дві в позитивному плані. Так, ця людина, вона хоче, вона може і вона буде то робити. Так, ця карта невпевненості в нашій ситуації, невпевненості. І шістка це перевернута, то допомоги не буде. Правий берег. Під питаннячком. Чи будуть людські втрати? Перевернутий ієрофант. Нема розуму, нема інформації, нема допомоги. Ще й якась така присутствує, знаєте, <clears throat> хвороба. Я не скажу, що психічна, але тут, ну, може бути ще, як сказати, психічні розлади можуть бути у людей на цьому фоні.
Психічні розлади можуть бути на цьому фоні. Тобто не насмерть, а ось таке якесь. Домівки. Що буде з домівками? Зухвалість, різкі такі дії, невмілі, то можуть постраждати будівлі. Можуть постраждати будівлі. Серйозна сила ця, серйозна. Але кульмінація якась така невпевненості цього всього. Будь ласка, який буде ітог карта? Покажи мені ітог. Маленьке сонечко. Ну, що вам сказати? Тобто ситуація, вона буде не така страшна, скажімо так. Не буде вона страшною. Не буде вона страшною, але вона під питаннячком така. Бачите, немає прямого удару. Так, є загроза. Є загроза, є невпевнена ситуація. Допомога ця, вона нам в мінус. Бачите, так ось, якось. Якось так. Ну, давайте подивимося. Ну, я зараз зафіксую. Давайте подивимося лівобережжя. Тоді ми можемо якось так. Ну, знаєте, цей мечовий король — це так, це людина, яка керує, яка дає команду тим діям. Але ситуація не впевнена. Вісімка — це карта, яка, ну, не має тої волі, знаєте, людина пов'язана. А тут пов'язана, виходить, кульмінація моменту. Тобто, ну, якось воно мене все ж таки приводить до того, що, не знаю, якось під питанням мене. Мені треба якось ще подивитися то. Я не впевнена. Я не впевнена в той ситуації. В плані того, що там буде удар, я маю на увазі в цьому плані. Не то, що буде, а іменно то, що не буде. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу Запоріжжя, ситуацію з ракетними ударами на цю добу від цього часу плюс 24 години. Як воно що буде? Покажіть нам то.
Ні. По лівому берегу я цього не бачу. По цьому розкладу цього не може бути. Цього не може бути. Це конкретно я розглядаю конкретно удар. Який то може бути удар від пажика з такою кульмінацією, з таким ітогом? Ні. Ні. Цього не буде. Цього не буде. От правий берег трошки під питанням на цій колоді. Так, ну давайте подивимося стовпчики. Давайте подивимося стовпчики. Будь ласка, карти. Зараз я трошки помішаю їх. Ну, правий берег в мене під питанням. Дивимося, я дуже сподіваюся, що імператриця все ж таки витягне ту ситуацію. І наші ЗСУ спрацюють. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи буде ракетний удар по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу, на 24 години від цього часу. Не повинно бути, бо ця карта каже, що ні. А вона заключає це все. Вона заключає це все. Вона перетягує цю можливість. Хоча ця карта гарна, вона каже, що да. Ця під питанням. Вона її треба уточнювати. А це точно ні. Це точно ні. Це правий берег, бачите? Ну і давайте подивимося лівий берег. Так, як я і сумнівалася по правому берегу, що там така буде загроза. Там більш страхи гуляють, знаєте. Більш страхи. Ну і все ж таки вони більше б'ють по лівому берегу. Будемо чесно казати, то. Так, ну вже куди достають. Будь ласка, карти, теж питаннячко. Скажіть мені, чи буде ракетний удар по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години? Так чи ні? Блін.
Ну, хрест каже, що ні. Ні, слава Богу. Я зразу, знаєте, я хрест бачу, у мене така <laughs> реакція йде зразу, знаєте. Ні, ні. Це, звісно, кажуть, що да, домівки. Хрест, ну, він взагалі такий, знаєте, нейтральний, звісно, але він більш каже, що ні. Ось. Але, звісно, його символ – це переломний момент. Тобто точка відсчоту. Після нього все змінюється. Ні. Ну, якщо по контексту. <laughs> А якщо на дачі ні, то далі Лілії кажуть да. Ні, ми оставимо хрест, хай буде хрест. Все. Це я так думаю, загляну наперед. Отак не треба заглядати уперед, бо побачиш то, що тобі не треба. Але якщо з контексту брати, з контексту оцих карт, то він був би гарний. Давайте покладемо ще лінієчку. Ну, ось два стовпчики сказали, що ні. І на правий, і на лівий берег. І теж питаннячко по лівому берегу, по ракетним ударам на 24 години від цього часу. Карти, покажіть мені то. Покажіть мені цю ситуацію. Ой, чи буде? Чи будуть ці удари? Це дії. Ці карти, вони кажуть про дії. Час, якась радість, гризня. Тобто, ну, хотять вони то будуть питатися робити. Блін. Ну, є подлі дії, є. Є, зрозуміло, є подлі дії. Є подлі дії. І нікуди не дінешся, да? Да. А нам падали, до речі, ця змія падала нам на наш город, на карту дня сьогодні. Ця подлість, вона падала нам. А ну, давайте зробимо лінієчку на правий берег. Це ж я робила на лівий, я вже не пам'ятаю. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години. Чи будуть ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя? Що нам чекати?
Ну, от по правому якось воно поспокійніше, бачите? По лінійчики. Ну, ось вам, бачите, така відповідь. Така відповідь. Все ж таки, невзираючи на те, що на правому березі були такі войовничі карти, все ж таки більш лівий берег під загрозою. Я б так, віси більш перехиляються на лівий берег. Більш. Ну, подивимося. Там неоднозначна ситуація. Я б так сказала, ну, десь так 60 на 40. 60 на 40. Все-таки за счет імператора я б дала б 60% успіху для імператриці. Да. Ну, така ситуація, люди. Така ситуація. Подивимося, як воно буде, що вийде. Ну, сьогодні все одно більш, все ж таки буде ніч. Ну, сьогодні вона теж була у нас не шумна. Під ранок тільки щось от в моєму районі, я не поняла, що то було. Взагалі якісь звуки странні були. У мене ж поряд ще вокзал, хто його знає. Стройка, але якісь странні звуки були. Нічого мені ніхто не написав. Я зранку питала, хто живе в моєму районі, чув це хтось, ці звуки, що це було. Більш було похоже, ну, на мій погляд, щось такий жестяний такий звук якийсь, як, ну, якщо не на вокзалі, то якось схоже на автоматні постріли, очередь таку. Був такий більш длинний такий промежуток того звуку. Потім була тишина, і потім опять більш короткий такий був звук. Що то було, я не знаю. Бо я прокидалася, я з бірушами сплю, бо в мене ця ж сирена оре, як сумасшедша. Оглохнуть можна, то якось так. Якщо хтось дивиться і чує мене, хто тут рядышком, напишіть, чи чули ви то, що вам то взагалі, на що воно схоже було, то дійство. То, може, взяли якусь групу, які хотіли щось зробити нам погане. Все, люди. Така була вам інформація. Почуємось, па-па.